And this year I'm going to take part in scientific research contest uh, to get some experience.
Юна дослідниця Аліна розповідає, що братиме участь в цьогорічному конкурсі наукових робіт Малої академії наук. Вона вільно розмовляє англійською, адже давно вивчає цю мову та саме їй хоче присвятити своє дослідження. Вихованка Малої академії наук проаналізує, чому американська реклама значно ефективніша за вітчизняну.
Суть теми полягає в чому? Порівняння саме, як це роблять американці, як це роблять українці, тобто порівняти їхні якісь стилістичні забарвлення мови, наші стилістичні забарвлення. Ну і описати це все, звичайно, зробити презентацію. І ми в процесі, так як я лише перший рік займаюся цим, мені дуже цікаво, мені у цьому допомагає мій е, куратор.
Куратор Ірина протягом п'яти років допомагає юним дослідникам робити свої перші кроки в науці. Каже, працюючи над своїми роботами, діти припускаються багатьох помилок, і їх доводиться довго виправляти. Раніше вимоги до написання роботи, її структури та оформлення педагог пояснювала усно. Одначе тепер Мала академія наук видала спеціальний посібник.
Все те, що ми там думаємо собі, чи те, що ми знайдемо, те, що ми будемо досліджувати, треба якось оформлювати. Якось це на папір, певне, за певною послідовністю. І, ну, саме за допомогою методички ми це зробимо правильно і чітко, і швидше.
Посібник урочисто презентують педагогам та юним поліглотам. Він стане у нагоді тим, хто вивчає англійську, німецьку, французьку та іспанську мови. Тут перераховано основні освітні сайти, недосліджені теми та правила роботи з джерелами, а також наведено зразки оформлення титулки, змісту і списку літератури. Кандидат педагогічних наук Діана Попова впорядкувала книгу, спираючись на особистий досвід.
Кожен науковець має певний досвід наукової роботи. Це, по-перше, власної наукової роботи. Ну, а по-друге, працюючи викладачем вищого навчального закладу, я є і керівником наукових студентських робіт. Тому робота з учнями ще, просто ще один наступний крок такої роботи.
Цьогоріч у Малій академії наук видали вже шість таких посібників. Ще чотири видання побачили світ у минулому році. Представлену в них інформацію всі охочі можуть знайти на манівському сайті. На основі цих рекомендацій фахівці розробляють навчальні програми і навіть надсилають їх на конкурси Міносвіти. Наприклад, блок фізико-математичних програм від наших науковців освітнє відомство вже затвердило.
А це в першу чергу дає можливість розповсюдити наш досвід на території України, надати можливість працювати нашим колегам у всіх областях України за типовими програмами дослідно-експериментального напрямку, ну і таким чином розвивати і втілювати майбутнє науки нашої в Рівне, взагалі на Україні.
Володимир Струс, Валерій Мартинюк, інформаційна програма «День».